Підтримка захисників та захисниць на фронті та допомога їхнім родинам в тилу – одне з першочергових завдань кожної громади та області. Відповідно до пріоритетів обласної ради на черговій п'ятдесят восьмій сесії депутати затвердили рішення збільшити підтримку таких категорій. Відтак, кожному мобілізованому жителю Вінницької області буде надаватись одноразова грошова виплата у розмірі десяти тисяч гривень. Окрім того, для мобілізованих осіб та їхніх родин буде передбачена часткова компенсація за оренду житла. Також депутати затвердили ряд рішень щодо підтримки родин військовослужбовців. Зокрема, дітям загиблих ветеранів, захисників і захисниць надаватимуть щорічну матеріальну допомогу на придбання шкільного приладдя. А ще навчання в гуртках для них буде безкоштовним.
Підтримка їхніх сімей в частині навчання дітей в гуртках, спортивних школах. Ми говоримо про те, що такі навчання мають бути для діток наших захисників і захисниць безкоштовними і фінансуватися через програму з обласного бюджету.
Зміни торкнулися й програми розвитку місцевого самоврядування у Вінницькій області. Фінансування конкурсу «Безпечні стійкі громади» з обласного фонду зменшиться на вісім мільйонів триста тисяч. Водночас передбачений бюджет на реалізацію проєктів підтримку Збройних сил України не зменшиться.
Ми плануємо залучити ці гроші від наших донорів-партнерів, тобто це буде не бюджетне фінансування, таким чином ми зменшуємо навантаження на обласний бюджет. Ми вносимо нові доповнення, що дозволяють ширше реалізувати можливості цього конкурсу задля забезпечення безпеки та оборони, допомоги Збройним силам.
З початку повномасштабного вторгнення тисячі жителів Вінниччини приєдналися до лав сил оборони. Чимало з тих, хто боронив країну на фронті, потрапили у полон до ворога. Для посилення пошуку захисників та захисниць і сприяння обміну військовополонених депутати склали офіційне звернення до спецорганів.
На зустрічі з родинами ми відпрацювали спільне звернення до голови Служби безпеки і голови служби розвідки для того, щоб мобілізувати усі зусилля з одного боку для повернення якнайшвидшого, з іншого боку для пошуку тих, хто безвісти зник.
Поза порядком денним депутати одноголосно затвердили звернення до європейських партнерів у Польщі, Чехії, Румунії та Молдові. Йдеться про підтримку плану перемоги, представленого президентом України на Конгресі регіональних і місцевих влад. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.